А ми продовжуємо також творити в нейрокадр. На нейрокадрі майже сто учнів, і всі задоволені, ловлять кожен день цікаві ідеї, цікаві промпти для того, щоб створювати унікальний контент у себе в блозі влітку. І, в принципі, це таке, знаєте, натхненне джерело, звідки брати ідеї для контенту. Є ще, зараз вам скажу, є ще п'ять місць за ціною двісті сімдесят п'ять гривень. Залишу посиланнячко, хто буде мати можливість залетіти по такій ціні. Ловіть своє місце, того що цей, ну, постійно кожен день я додаю дві, три, чотири ідеї, плюс закидую нові а, промпти, плюс шукаю знову ж таки і видаю нові ідеї, і а, з кожним днем все, все більше наповняється ця база, і, звичайно ж таки, ціна на нейрокадр буде рости.